Чи потрібно зараз проводити вибори і чи можливо їх взагалі провести під час війни? Складне питання, але нам потрібно розуміти, що з формальної точки зору, звісно, що згідно Конституції, згідно нормативно-правових актів, там рекомендації з Європейського Союзу, вибори нам не бажано проводити під час війни. Але з іншого боку, ми бачимо, що люди, які зараз знаходяться при владі, політичні сили, вони не дуже якісно виконують свої функції, які на них покладені, особливо в цей важкий час під час війни. Ну, я б назвав їх такими троєчниками, які там щось намагаються зробити, але ми ж бачимо, що йдуть постійні скандали, постійні корупційні скандали, постійне нецільове витрачання грошей і так далі. І це ж не може відбуватися безкінечно. Тому я би подумав над тим, як все ж таки провести вибори і оновити саме політичний спектр нашої країни. Технічно, взагалі-то, це не проблема провести вибори, тому що є різні форми. Можна організувати голосування поштою, можна організувати голосування в електронному вигляді. Тобто я не бачу ніяких проблем для того, щоб це зробити. Тим паче технології криптошифрування досягли такого рівня, що ми з вами спокійно розраховуємося банківськими картками і дуже захищені ці наші дані. Тому я думаю, що питання технічне, воно можна його вирішити. Всі ці приводи, які придумують про те, що це неможливо організувати, насамперед це можна зробити. Тому я вважаю, що вибори потрібно проводити. Звісно, що обговорити потрібно формат ще і способи, як найбільша кількість людей проголосувала би. Для чого взагалі проводять вибори? Вибори проводять для того, щоб оновлювати людей при владі. Чим частіше ми будемо проводити вибори, тим менше у нас буде проблем, пов'язаних з політичною корупцією, проблем з фаворитизмом або взагалі-то виникнення диктатури. Ми повинні себе, українці, в майбутньому, коли ми вже закінчимо з війною, повинні розуміти, що вибори у нас повинні проводитися частіше. Наприклад, парламент або президента достатньо обирати раз на чотири роки, а місцеві органи влади достатньо, я б взагалі обирав їх там раз на три роки для того, щоб вони, як кажуть, не розслаблялися і відразу, як тільки вони становляться там депутатами або мерами, вони працювали і працювали безпосередньо з людьми. Тобто, чим нижче до людей влада, тим вибори повинні бути частіше. І саме головне, це потрібно нам для оновлення влади, для оновлення політичних еліт. Давайте подивимось на політичний ландшафт України. Чи допоможуть вибори змінити його? Дивіться, вибори – це інструмент, інструмент лише зміни політичних еліт. Але потрібно розуміти, що якщо ми проведемо вибори при наявних умовах, то мало що зміниться у нас.
І потрібно змінювати умови для того, щоб прийшли нові люди, нові еліти, тобто люди з різними ідеологічними там сприйняттями, ідеологічними прихильністю і так далі. Щоб це була дійсно у нас як, щоб ми назвали її політикою. Наприклад, що для цього потрібно? Потрібно подивитися на те, скільки коштує вход на політичний ринок український. Якщо ми порівняємо з іншими державами, то Україна найбільш зарегульована країна в Європі щодо цього. Наприклад, для того, щоб зареєструвати у нас партію, вам потрібно зібрати там десять тисяч підписів, майже там у дві третини регіонів. Наприклад, у Польщі, близько до нас, достатньо зробити це тисячу підписів зібрати, не прив'язуючись до якогось регіону там конкретно. Там Естонія, також яка країна ближче до нас, достатньо буде там п'ятсот підписів просто зібрати. А якщо подивитися на Францію, то там взагалі достатньо три особи, і Францію, і Іспанію. Достатньо три особи, які повідомляють шляхом повідомлення влади про те, що вони створюють а, політичну партію і вони розпочинають свою діяльність. У нас же ми аналізували, скільки потрібно витратити грошей для того, щоб розпочати, хоча б, розпо-, скажімо так, заявити про себе. Це потрібно десь мінімум півтора мільйона гривень. Тільки десь чотириста п'ятдесят тисяч гривень ви сплатите тільки пошлину державну за те, щоб ініціювати створення партії. І плюс ще організаційні моменти і так далі. Тому, звісно, у нас обмежений доступ до політичного ринку, тому у нас немає нових облич, тому у нас немає ідеологічних партій, тому що у нас законсервована система, обмежена, і вона тільки для людей заможніх, або які мають своїх людей при владі, які допоможуть швидко вам організувати новий політичний проєкт. Які, крім економічних, нам потрібні реформи? В першу чергу потрібні будуть політичні реформи. Ну, це більше я вже звертаюсь до людей, які прийдуть, нові люди, які прийдуть до влади. Тобто, якщо ми подивимося взагалі на Україну в комплексі, то ми побачимо, що у нас не тільки структура економіки соціалістична ще залишилась, у нас ще і система влади, інші сфери силових структур, вони всі радянські. Ну, подивіться, у нас і ради досі там діють, якісь виконкоми і так далі, нікому не потрібні. Наприклад, подивіться іншу сферу, сферу освіту, як вона вибудована, вона е, цілком радянська, соціалістична. І, або сфера медицини, там, охорони здоров'я, незважаючи на, на ті косметичні реформи, які тут начебто проводились, там проводяться, взагалі та інституціональна система нічого не змінюється.
Тому люди, які прийдуть, нові, нові політики, нові реформатори, їм потрібно буде не тільки економікою займатися, а й відразу змінювати політичну систему, змінювати адміністративну систему. Це і реформа, конституційна реформа. Конституція постсоціалістичної країни, вона тягне нас донизу і немає розвитку, перспективи розвитку. Найперше, що нам потрібно, це потрібно, щоб ми зростали, в першу чергу економічно, а для цього нам потрібно робити просто капіталістичну конституцію, яка буде нас рухати до цього.